Вітаю, вітаю, дорогі! Сьогодні ввечері ми знову разом, знову пліч-опліч зустрічаємо новий вечір, що наближає нас до перемоги. Нагадую про марафони, фінанси, здоров'я, пара. Отже, хочеться поговорити сьогодні ось про що. Згадайте, як ми себе поводимо. Ми зустрічаємось з людиною, яку не бачили півжиття, кажемо, як справи, сподіваючись, що людина скаже добре, ми потиснемо один одному руки, і ще півжиття бачитись не будемо, можливо, ніколи. І тут людина починає детально розповідати п'ятдесят років свого життя. Ті, що ви не бачились. Більшого ужасу собі варто і усвідомити. Ви знаєте, колись є мені знайомі групі людей зібрали і показували фото з своїх подорожей. Я зрозумів, що я не люблю дивитись чужі фото. Я і свої фото колись всі за своє життя. Дитячий садочок, ну всі. Лишив десять фото. Спалив. Мішок. Я вирішив, що все, що в мене є в серці, я не забуду ніколи. А те, що я забув, воно не вартує того, щоб його пам'ятати. Ті люди, яких я не забуваю і думаю, і молюся про них щодня, вони ніколи не підуть з мого серця. Я буду їх пам'ятати все своє наступне життя і дякувати Богові, що вони були в мене, в моєму житті.
Щирість – ось що головне. Тому називайте речі своїми іменами і не задавайте питань, на які ви не хотіли би знати відповідь. Не треба людині, яку ти давно не бачив і не збирався бачити, побачив випадково, задавати глобальні питання, як життя, як справи. Ти можеш навіть бути радий її бачити, але хіба в тебе немає свого життя на те, щоб вислуховувати новелу про чиєсь життя? Невже ти хочеш дійсно спостерігати, але не своє життя, а чуже? Можливо, все-таки є необхідність зосередитись на собі, на своєму житті. І це буде, можливо, найліпшим, що ви зможете собі уявити. Адже ви прийшли в цей світ саме прожити своє життя і дати відповіді на свої запитання. І це, напевно, і є частиною вашого завдання, вашого уроку і вашої місії. Спостерігати своє життя і давати відповіді на свої запитання. І я не раджу вам давати детальну відповідь на подібні запитання іншим. Я дуже буду здивований, якщо людина, яка не бачила мене роки, не чула мене роки, вона запитує, як в мене справи. Я не думаю, що їй насправді цікаво. Я думаю, що людина, яка ем, появляється з минулого, не начебто випадково, вона появилася для того, щоб ми завершили з нею танок і взаємодію. Можливо, взаємним ем, безразлічієм, є таке слово, я зараз не, під, не підберу його український синонім. Е, байдужістю взаємною, ось, дякую Боже, підказав. Взаємною байдужістю. І це здорове відношення до людини, яка останнім часом і роки не відіграє ніякої ролі в твоєму житті. Вона просто була, і ти її до миті нового, нової зустрічі забув. Є люди, яким я дійсно дякую щодня, деяким інколи щомиті. Дійсно. Але це не значить, що я появляюсь в їхньому житті і, і, і дякую їм. Я дякую так, молитвою. Да? І, але я щиро зустрічаю дзвінок цих людей, появу їх на мить знову в моєму житті. Я дійсно щиро вітаю їх. Такі люди, слава Богу, є. Тому, мої любі, е- давайте задавати ті запитання, на які ми, ми дійсно хотіли мати відповідь, і нам дійсно цікаво. Е- і самі відповідайте на ті питання, які є щирими. Ну, не може людина цікавитися вашим життям, при тому, яка не бачила вас багато-багато часу і не цікавилась вами. Цій людині, можливо, щось тепер від вас потрібно. Запитайте прямо. Що би ти, чим би я тобі міг допомогти, мій дорогий, моя дорога? І людина щиро скаже, та, дійсно, я хотів би там отримати інформацію, отримати допомогу. В тебе були зв'язки, я хотів би ними скористатися. І це дійсно справедливо, і це збереже купу вашого часу, ваших емоцій і ваших зусиль. Отже, я думаю, що е, треба зосередитись на собі, на своїх справах, на своєму житті. І коли в ваше життя на мить входить людина, ви подивіться, чим ви можете допомогти цій людині і чим ця людина вам може допомогти, чим може бути корисна обом ваша взаємодія. І тоді стане зрозуміло, чому вищі сили знову привели цю людину до вас. Інколи для того, щоб подякувати і поставити крапку в ваших стосунках. А ви, будь ласка, поставте вподобайки, прокоментуйте, перевірте підписку в Ютюбі. Ютюб веде себе дивно, відписує людей, які роками слідкують за моїм каналом. Тому, будь ласка, не відписуючись, <laughs> перепідпишіться, якщо таке сталося з нами. Сьогодні ввечері був з вами майстер Овен Стефан. Поспілкуємось завтра в той же самий час.